На проспекті Перемоги працівник приватної організації прибирає гілля. Павло Степанюк говорить, обрізали гілки дерев, щоб краще було видно дорожні знаки та світлофори. Сьогодні це четвертий об'єкт.
Ставимо знаки, обгороджуємо. Залежно від ситуації дивимося, де заважає ще пішоходам, то ще там підрізаємо. Ми тільки підрізаємо нижній ряд. Є спеціальний висоторіз, де не достаємо, то вишка.
Подріблені гілки відвозять на Д К П «Луцьктепло», сказав Павло Степанюк. Водійка Вероніка Ярова приїхала до міста зі столиці. Каже, більшість дорожніх знаків у Луцьку не видно.
Когда люди проходят, есть вероятность того, что ты можешь его случайно сбить, потому что разметок нет и знаки за
Коли люди проходять, є ймовірність того, що його можна збити. Розміток немає, знаки за деревами не видно.
Богдан Якимчук – водій. Зараз менше їздить машиною, бо здорожчало пальне. Говорить, проблемні ділянки у місті, де не видно знаків, знає.
Можна було б почистити. От дивлячись навіть за нашою спиною знак, який повністю закритий гілками з листям, я думаю, що водіям, які не місцеві, буде набагато важче.
Є місцями, що треба обрізати, де-не-де. Ну, то більшість, що нормально.
Обрізати гілля розпочали у січні, розказав директор департаменту Ж К Г міськради Микола Осіюк.
Орієнтовна сума очікуваних робіт – мільйон шістсот тисяч гривень. Проведено підрізка нижнього ярусу дерев на вулиці Ковальській, на вулиці Глушець, по вулиці Кривий Вал, по вулиці Винниченка. Так само зараз по приписах поліції тривають роботи по відкриттю дорожніх знаків та світофорних об'єктів.
Дорожні знаки повинні бути видимими на відстані не менше як сто метрів за напрямком руху та розміщеними не вище шести метрів над рівнем проїзної частини.
Наступний об'єкт, де різатимуть гілки дерев з обох боків проїжджої частини від проспекту Соборності до Відродження. Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.